Як уникнути депресії, апатії, негативних думок і всього в цьому роді? Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео я поділюсь з тобою стовідсотковим методом, яким я користуюсь сам і який завжди допомагає мені залишатись замотивованим, не втрачати фокус з цілі, і в мене просто ніколи не буває відчуття депресії. Поїхали. В чому ж суть? Можливо, це прозвучить якось жорстко, але у мене банально не вистачає часу на депресію, тому що в мене за день виконується такий список справ, що на якісь депресняк і апатію не вистачає часу. Відштовхуючись від своїх цілей, я на кожен день складаю план дій і їх виконую. Я працюю моушн-дизайнером і кожного дня виконую проекти від різних клієнтів. Окрім цього, я веду два YouTube канали. Цей, на якому ти дивишся зараз це відео, а також YouTube канал по моушн дизайну, на якому я публікую відео двічі на тиждень і які тривалістю приблизно десять хвилин. Окрім цього, я постійно працюю над оновленням власного портфоліо, також я працюю над розвитком особистого бренду і паралельно я ще створюю свій перший продукт. І знову ж таки, на цьому список не закінчується, тому що в мене ще є напрямок саморозвитку, це означає, що я кожного дня читаю, я тричі на тиждень ходжу в тренажерний зал, і також я ще стараюсь поєднувати це все з навчанням і в першій половині дня стараюсь відвідувати пари. І як ти думаєш, у мене є час на якусь депресію? Звичайно, немає, тому що я знайшов свою улюблену справу, це motion design і все, що зв'язано з Ютубом. Я, відповідно, працюю над цим, це мене нереально мотивує, заряджає, і я викладаюсь на максимум. Ти, напевно, думаєш, що я вихваляюсь кількістю своїх дій і продуктивністю свого життя, але насправді я хочу тобі донести ідею, що ти також повинен знайти справу, яка тебе запалює, яка тебе неймовірно мотивує і якій ти готовий присвятити більшість свого часу. І коли ти нарешті знайдеш таку справу, то в тебе відпадуть абсолютно всі негативні думки, у тебе просто не буде бажання їх розвивати, ти не будеш хотіти полежати на дивані і пожалітись комусь на життя, тому що ти будеш працювати над розвитком в своїй ніші, і ти будеш весь час покращувати себе, свої навички. І це ключ, саме так потрібно діяти. Якщо коротко, то ти зобов'язаний знайти свою улюблену справу. І, можливо, ти думаєш, що мені пощастило, і я знайшов її з першого разу, але насправді це зовсім не так, тому що коли я був малий, то спочатку я хотів стати вченим, далі я почав ходити в художню школу, я малював різні картини, і виходило досить непогано, але незважаючи на те, що я люблю малювання, я цим не горів. Потім, коли я пішов до старшої школи, я почав показувати фокуси. Це також було якимось е, творчим заняттям, хобі, яке мене мотивувало, яке додавало мені увагу від оточуючих. Я планував в майбутньому пов'язати з цим життя, виступати на сцені, але це також з часом е, про, ну, перестало бути для мене актуальним, я втратив до цього інтерес. Далі я став веб-дизайнером, потім графічним дизайнером, почав шукати клієнтів, працювати, розвивався, вивчив Photoshop, Illustrator, Adobe Premiere, After Effects.
З цим всім працював і потім тільки дійшов до того, щоб стати моушн-дизайнером. Окрім цього, я хочу сказати, що те рішення, яке ти приймаєш зараз, воно не на все життя. Тобто дуже круто, якщо ти з першого разу так попадеш в точку і вибереш саме ту справу, яка тебе буде мотивувати до кінця життя. Але людям притаманна якість помилятись. І, можливо, зараз ти хочеш собі поставити за ціль стати якимось, для прикладу, шеф-поваром, мати власний ресторан. І ти працюєш в цьому напрямку, тебе це заряджає, мотивує, ти весь час розвиваєшся, але з часом, коли ти підростаєш, ти розумієш, що в тебе інтерес до цієї професії втрачається, і ти вирішуєш кардинально змінити свій напрямок і, наприклад, стати програмістом. Очевидно, що на кожному етапі життя у нас є різні цілі, різні бачення, бажання і різне бачення того, як ми себе реалізуємо в подальшому. Головне почати діяти вже зараз, почати шукати цю улюблену справу вже сьогодні, і з часом, коли ти її знайдеш, то в тебе відпадуть оці всі відчуття депресії, апатії, про які ми говорили на початку, тому що на них не буде вистачати часу, і тому що ти будеш заряджений своєю улюбленою справою, ти будеш розповідати про неї з вогнем в очах, і навіть оточуючі це будуть бачити. Я дуже сподіваюся на те, що ти зумів вловити дозу мотивації з мого відео, а також сподіваюся, що це відео було для тебе корисне, і ти вже сьогодні почнеш шукати справу свого життя. А я, в свою чергу, хочу подякувати саме тобі за перегляд, попросити, щоб ти поставив лайк до цього відео, написав коментар, а також обов'язково підписався на цей канал, тому що тут щодня виходять корисні відео на тему саморозвитку.